Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Те, що Зеленський і Єрмак мають план проведення виборів на двадцять шосте жовтня, про що заявив лідер опозиції Порошенко в інтерв'ю Тетяні Ніколаєнко, я навіть не сумнівався, пише політолог Биков. Окрім підтверджень від різних джерел в різних органах, що пов'язані з забезпеченням процесу виборів, ми мали безліч прикладів і сигналів, що Зеленський готується до виборів від газет «Слуг народу» біля метро з переможною риторикою про найвеличнішого лідера сучасності до конкретних піар-заходів у ЗМІ єдиному марафоні, який тільки і розповідає про незламність і потужність Зеленського. Піар-машина під керівництвом політтехнологів О П розігналась до рівня дев'ятнадцятого року, але особливістю і але особливою відмінністю є те, що сучасна влада Зеленського насмілилась під час війни зробити те, що не наважилась і правильно зробив Порошенко – знищувати конкурентів по прикладу Ч Ф чи Білорусі із застосуванням репресивної машини влади, санкціями Ер Ен Бе О в поєднанні з роботою ботоферм і навіть самого О П на дискредитацію опонентів. Виходить, що країна, воюючи за демократію, отримала цілком автократичний режим, який намагається зберегтись і законсервуватись. Консервування режиму унеможливить демократичний шлях країни, де змінність влади, демократичні свободи і цінності ніколи не зможуть реалізуватись. Гібридний режим і є, по суті, автократією. Головні опоненти влади вже визначені. Це Залужний, Порошенко і Кличко. Всі інші не становлять загрози цій владі, тому саме цих людей я буду підтримувати в ході цієї політичної боротьби. Вважаю, що вони і визначають єдиного кандидата на вибори президента України від опозиції, який зможе перемогти Зеленського. А ось як на це відповів Арахамія. Вибори відбудуться не раніше, ніж через шість місяців після закінчення військового стану. Арахамія відреагував на слова Порошенка. Сам Порошенко про санкції заявляв наступне. Це не стало для мене новиною. Я мав усю інформацію про підготовку цієї провокації, але до останнього вірив, що здоровий глузд переможе, але переміг нездоровий. Ер Ен Бе О таки ухвалила антиконституційне політично мотивоване рішення впровадити мене, Петра Порошенка, як проти лідера опозиції, п'ятого президента, санкції з абсолютно незаконними обмеженнями. В цього злочину є багато співучасників, вся команда Зеленського, кабінет міністрів, який нагнула на абсурдне подання члени його Ер Ен Бе О, але замовник, виконавець і підпис один особисто Зеленський. Він уже переміг Путіна, зміцнив міжнародну коаліцію, забезпечив армію всім необхідним, здолав корупцію і шукає, куди б ще докласти свої видатні полководські таланти, відкриваючи другий фронт проти держави. Зеленський завдав колосального удару по внутрішній єдності. Уся відповідальність за негативні наслідки лягає безпосередньо на нього. Відповідальність за те, що протягом п'яти місяців перед вторгненням ігнорував усі розвідувальні дані союзників про неминуче вторгнення. Не готувався сам до війни, не готував армію країну, приховував від народу інформацію, яка стосувалась безпеки всіх і кожного. Він шукає, на кого перекласти відповідальність за свої трагічні помилки. Тому розв'язав кампанію звинувачень на адресу західних партнерів. Кінець шостого року президентства – час звітувати за себе, а не валити все на попередників. Питання більше ніж достатньо. І не майте сумнівів, український народ усіх поставить. Що далі?
Відповідь очевидна, нам треба зберегти державу, тому єдність насамперед навколо Збройних сил. Завтра я везу чергову партію допомоги. Що мене засмучує найбільше, це якщо санкції значно ускладнять допомогу мого фонду українській армії. Я не здамся в боротьбі за європейську демократичну Україну. Наша команда не здасться. Ніхто і ніщо не змусить нас змінити мою позицію. Це помста за те, що ми єдині і не боїмось говорити правду і називати речі своїми іменами, але річ не в мені. Поки мільйони українців відбивають російську агресію вздовж тисяч кілометрів фронту в глибокому тилу, купка можновладців, паразитуючи на воєнному стані, зводить в Україні авторитарний політичний режим. Тому моє друге розчарування і занепокоєння, як ця показова демонстраційна зачистка політичного поля позначиться на євроінтеграції. Саме тому днями я повернусь з закордонного відрядження, хоча мене всі попереджали, що влади дах зірвало, про санкції, нові підозри – це дуже погане дежавю, коли за пару тижнів до великого вторгнення займалися Порошенко. Чому вони це роблять? Ненависть, страх і помста, і тому, що у них почались вибори не у нас, у влади. Так показово, що терористом-екстремістом Порошенка визнав суд Владимира Путіна. Тепер його формулювання майже дослівно повторила ер ен бе о Зеленського. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.